Новинка кінця 2023 року Adamex Lanti. Візочок в комплектації 2 в 1 або 3 в 1, що прийшов на заміну візку Adamex Neonex. Вібравши в себе досвід попереднього покоління, він зберіг незмінний дизайн люльки та прогулянкового блоку, а шасі замінили сучасним і легким. Матеріал шасі – полегшений алюмінієвий сплав, передні колеса поворотні з фіксацією в прямому положенні для подолання нерівностей на дорозі, колеса виконані зі спіненого поліуретану, не бояться проколів і не вимагають підкачування. Задні колеса діаметром 29 см з регульованою амортизацією. Велика простора люлька з гіпоалергенною оббивкою знімною для прання, має корисні функції регулювання підголівника та відворот для захисту від вітру, що надійно кріпиться до капюшона. Зовнішня оббивка люльки може бути як з екошкіри, так і з текстилю. В комплекті йде місткий кошик для покупок, накидки на ніжки, сумка для мами, москітна сітка та дощовик. Накидка на ніжки у люльці надійно кріпиться кнопками. На рамі візочка розташовані амортизатори, що регулюють плавність ходу руху від м'якої до жорсткої. Великий капюшон люльки має додаткову вентиляційну секцію. За допомогою системи Memory Button люлька знімається всього однією рукою. Батьківська ручка регулюється по висоті у 8 положеннях. Прогулянковий блок реверсивний, має великий капюшон з вентиляційною секцією, спинку, що регулюється від сидячого до лежачого положення, та регульовану підніжку. В комплектації 3 в 1 в комплекті йде автолюлька для новонароджених від 0 до 13 кг, що встановлюється на раму. Купуйте в Маля!